Кращих спортсменів, тренерів, працівників галузі фізичної культури та ветеранів спорту Хмельницького нагородили грамотами та цінними подарунками. Серед них відзначили і Тетяну Гончарук, тренерку з військово-спортивного багатоборства. У цьому виді спорту вона вже 17 років. Своєю наполегливістю їй вдалося здобути почесне звання майстра спорту міжнародного класу.
Мені дуже сильно захотілося поділитися своїми знаннями, вміннями на практиці з дітками. І по сьогоднішній день працюю тренером. Маю вже у себе два майстри спорту, яких виховала, які виступають успішно на змаганнях. Працюю з дітками різного віку, починаючи від 6 до 17 років.
Урочисте нагородження відбулося з нагоди професійного свята Дня фізичної культури та спорту, яке в Україні щорічно відзначають у другу суботу вересня.
Я з самого маленького віку особисто сам займався футболом. Потім в мене була мрія стати професійним футболістом, але в силу різних факторів це не сталося. І потім я все-таки вирішив своє життя присвятити саме фізичній культурі. І зараз, окрім мого захоплення, це вже стало і справою всього мого життя. Всі такі моменти є приємними. І якщо я сьогодні серед запрошених гостей, ну, вочевидь, наша робота є помітною.
На початку заходу всі присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув на фронті, захищаючи країну від російських загарбників. Привітав кращих представників спортивної галузі міський голова Олександр Симчишин.
Хочу щиро привітати всіх наших спортсменів, тренерів з насправді хорошими досягненнями в цьому дуже складному році. Повірте, ми розуміємо, як вам важко, але ми за вами слідкуємо і дуже сильно вболіваємо, і ще десь додатково мотивуємося, коли ви отримуєте перемоги. Будь-яка перемога хмельницького спортсмена – це якесь теж таке додаткове психологічне розвантаження.
Урочисте нагородження відбулося у Палаці спорту. Місце церемонії обрали не випадково.
Ця споруда відповідає рівню проведення змагань чемпіонату Європи і чемпіонатів світу. І ми її будували для того, щоб розвивати спорт, створювати комфортні умови для спортсменів, що дуже важливо, для тренерів, ну і, звичайно, для глядачів. І для нас це місце символічне, тому що ми показуємо цій нечисті, яка на нас напала, що ми не скорені, ми обов'язково переможемо і свої мрії ми обов'язково реалізуємо.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.